Добрий ранок. А в нас світанок, піду вам покажу. Подивилася за вікно, думаю, о, хоч би батарея не сіла, божечки, так хочеться вам показати. Дивіться на це. Гляньте, як гарно. Ой, краса. Йдемте. Ой, собака там не спить. Ой. Прокинулась зранку, читала про ті проклятущі ракети. Дивлюсь у вікно. Ох ти ж, які прекрасні кольори. Подихаю, помилуюсь. Краса. 5:50 ранку. Це я вам показала те, що з хорошого, а те, що з поганого, ви вже і самі знаєте. Каховська ГЕС. Ці підари взірвали Каховську ГЕС. Вони збираються відступати. Вони знають, що вони програють, а в Росії готується повна мобілізація. Взірвана ГЕС – це означає величезна загроза для атомної станції. Це означає затоплений лівий берег Дніпра з їхніми позиціями. І немає води в Крим. Все. Вони готуються здавати Крим. Вже зараз почнуться події. Але скільки ж це величезного збитку і людям, і країнам, і який величезний ризик. Таке. Ще неможливо усвідомити головою і зрозуміти по всім цим ризикам справді. Але те, що це народ гній, народ убивці, це ми знаємо всі. І це знає весь світ. Прокляті вони будуть на віки вічні, на 10 поколінь вперед. Чули, що Симонян заявила? Так а может, прекратим войну? Остановиться на тех позициях, заморозить конфликт, провести референдум. Проведи, сука, в себе референдум в Белгороде. Дрянь така. Ну, он так і буде. Ох, вони ще наїдяться. Ох, вони наїдяться того урожаю, який вони насіяли. Повні щоки того проса будуть перти. Все ще буде. Дай Боже нам дожити і побачити це все, відкоркувати свої пляшки шампанського.
Все, це про погане. Це ще ми вдень будемо знати новини, будемо все це дивитись, читати. Сну вже не буде все зрозуміло. Ні в одному оці, а я вам зараз покажу Настін добрий ранок. Думаєте, Настя спить? Всі вже підірвались в хаті, всі підірвалась Каховська ГЕС і всі в нашій хаті. <laughs> Покажу зараз. Настя бігає з собакою. Що вона ще може робити о 5 ранку в горах?
Що? Настя тут траву знімає.
Настя і її дурнуватий пес. Привіт. Придурочний. Гавкає всю ніч, якщо не закрить. Це дідик його випустив, певно.
Ну, я його закрив.
Що ти, дурко? Таке дурко. Ужас. Ви
Він оце жере траву, потім.
дурний страшне. На що ти їси? Дурнувата, на що ти їси?
Дуся,
Він страшенно дурний, але дуже хорошенький.
Оце вообще залог цих дітей.
Молодий пес. Що ти? До мене навіть не підходь, ти знаєш. Я так... Я тебе зараз! Ах, я тобі зараз дам по жопі.
Дідик сказав, що йому приблизно 7 місяців.
Та не вздумай мені. Навіть. Настя, уйми свою собаку, бо зараз дам йому по жопі шлангом.
<laughs> Так, чекай. Я зараз штани одіну і заберу його.
А ну киш! От дурко. 5 ранку дитина йде гуляти з собакою. 6 ранку вже, в принципі. Можна це витримати. А тим часом, бачите, вже немає такого красивого неба. Скоро буде схід сонця. Ти ненадовго, добре, Настя?
Мене телефон.
Ідеальна хазяйка собаки. Навіть такої дурнуватої.
Ну, дурнувата хазяйка, дурнуватий пес.
Та щось таке. Ото дитяче щастя, бачите.
Ручки разъехались.
Лесіни студентки, корови разошлись. Ні, тьолочки.
Тёлочки, тёлочки.
Ні, це не Лесіни студентки, це танцівниці нашої викладачки танців. Одійди! Одійди! От коза. Ти коза.
Это не коза, це корова.
<laughs> Це ми так їдемо за Грицаєм, а тут от просто Армагеддон.
<laughs> От київляні.
І дивись, засранство стало і стоїть. Мерзка, неслухняна корова.
Ну да, ще насри на мене.
Леда, що таке десь. І все одно не одійшла, як Максим наш.
Щось як сряне.
Аби не зробити так, як попросили, знаєш.
Засранство. Боже, що це за красавчик такий стоїть? Що це за чувачок такий? <laughs> Що це за пацанчик? Пацанчик, поїхали з нами.
Дай припаркуюсь, почекай.
Ось красавчика підцепили.
Ух ти. І вийти не встиг.
І виходити треба, бачиш. Все. Дочекався. Все. Любов. Ні, він тебе так просто не відпустить, він так довго тебе чекав. Це Діми не було довго.
Що, зайчик?
Це у влогах <laughs> час біжить швидко, а так все довго.
Що це?
Скучив, скучив, зайчик. Ну, хоч награється тобою трошки. Любов, любов, направда. Все, отак будеш ходити цілий день.
Що, може вийдемо звідти?
Все ти. Ага, да, так він вже і одійшов від тебе.
Можна я теж вийду?
Дивись, все. Не може одійти від тебе і все.
Все, так і будеш ходити. Так? Будемо так ходити. Мій зайчик хороший. Що це буде?
Що там?
Насінина якась.
Насінинка? Пацанятко. Може, це надовго. Це оце бо так цілий день і буде, зайчик Оля. Ми не знали, куди себе подіти ввечері. Пішли ставити ті палочки, підв'язувати горох, робити якусь таку рутинну роботу, щоб якось зібрати себе докупи, бо на душі настільки паскудно, дуже і дуже важко. Ви знаєте, це якийсь повний шок, коли ти бачиш на власні очі страшезний тероризм. Це терористичний акт світового масштабу, страшезна екологічна катастрофа. Біда, руйнування, горе. І винна в цьому Росія, країна-терорист, країна-вбивця, країна-окупант. Це жахливо. Я сьогодні, чесно, була просто в шоці, коли побачила ці кадри.
Знищено стільки тварин, рослин, затоплені землі, зруйновані будівлі. Це, знаєте, можна загалом думати про це, розуміючи, скільки горя людям це принесло. Тільки подивіться на ту Каховку, там, де одноповерхові будівлі, ну до даху вони всі затоплені. І оце ми... А якщо згадувати і знати людей, з якими ми спілкуємося особисто, у нас є багато знайомих з Херсонської області, і їхні історії – це просто на розрив душі. Це кошмарно. От про це ми й говорили з Дімою, коли підв'язували той горох. Спокійно, гірко. У нас був час про це поговорити, і ми абсолютно одностайні. Росію має бути покарано, покарано привселюдно на очах у всього світу. Цю країну має бути винесено на найважливіші, найбільші трибунали за військові злочини, за все, що вона зробила в Україні. Бо ця війна несправедлива, ця війна не мала жодного сенсу, бо цій клятій мордорській країні їм нічого не загрожувало з боку України. Ніхто на них не збирався нападати. Ну ми всі знаємо це, і Росія це знає. Ніхто не збирався їх убивати, нікому не потрібні їхні прокляті землі. Це вони не можуть нажертися, це їм не вистачає весь час чогось. В себе порядок навели би. В себе навели би толк, сир'євий придаток на рівні 16 століття. Пухлина на планеті Земля. Найбільша ракова пухлина цієї планети, яка загрожує самому існуванню людства. Уявіть собі. Виростили. Жахливо. І казати, що це виноват Путін, а бідний народ російський, це неправда. Росіяни винні кожен. І вони винні, і їх діти винні, і на багато поколінь вперед вони взяли на себе цю провину і будуть тащити на собі це ярмо. Ярмо репарацій, ярмо виплат, ярмо сорому, величезне тавро убивць, мародерів і терористів. Боже, який же це сором мати стільки землі, мати таке багатство, мати все в своїх руках і все це просрати. І так спозоритися на весь світ. Як же ж це можливо, люденьки? Я в шоці, чесно кажучи. Але кінець тому буде, повірте, неможливо безкінечно робити безчинства, вбивства і таку страшезну несправедливість і не мати за то покарання. Покарання буде за кожен злочин Росії. Все це документується і все це буде винесено на трибунал. Я дуже хочу, щоб ми це побачили. Щоб весь світ це побачив, щоб жодному терористу у майбутньому було неповадно робити те ж саме. А поки що мої співчуття всім. Боже, це просто жах. Неможливо дивитися ті кадри, коли люди riдають на своїх подвір'ях, коли в них води вже по пояс затоплює ті будинки. Вони не встигають ні тварин винести, ні речі, тому що вода прибуває. Це наволоч вирішили контрольовано підірвати дамбу, щоб зупинити наступ ЗСУ, бо вони не можуть перемогти на полі бою.
І вони намагаються робити ось такі от речі, нищачи цивільну інфраструктуру і роблячи найбільшу екологічну катастрофу 21 століття. Нічого. Окрім того, що буде людський суд, я впевнена, що Бог все бачить. І думаю, що наслідки для Росії будуть абсолютно катастрофічно нищівними. Ой, дай Бог дожити. Познімаю вам старі ялиночки, нові ялиночки. Вони так добряче відростають, до речі, бачите? Ціла гілка, майже як на долонь. Класно ростуть і такі вони пружні. Бачите, це все новесенька гілочка. Яку вона роботу зробила, щоб вирости до такого. Красива, лопата, пелехата. Ой, якась пташечка тут бігає біля мене. Я не знаю, що це за пташка. Щось чорненьке, їх тут дуже багато таких. Своїми справами зайнята. А я оце стою і тяжку думу думаю. Вийшла я в поле, трошечки продихатися, заспокоїтися. У нас накрився ноутбук. Ну, так, щоб було розуміння, колись, років 3 тому, ми брали його за тисяч 50 і платили кілька років за нього кредит. Тепер ноутбук, який нам потрібен, коштує тисяч 90, можна за 80 взяти. І дають кредит лише на рік, тобто 8-8,5 тисяч на місяць. А це абсолютно нереально. Ось такі справи. Це дуже серйозна для нас проблема, тому що, по-перше, Дімі пропонували деяку роботу. Це не IT-сфера, але це дещо пов'язане десь дуже-дуже дотично до IT. Тобто це не ті гроші, які в IT, але все одно це якісь копійки, це з монтажем, з моушн-дизайном і так далі. Він це вміє, і під час війни він вчився цьому. Але виявилося, що цей наш комп не витягує. Навіть цей комп, який колись був за 50 тисяч, і він такий був модний, хороший, і тягнув програму для монтажа, але те, що треба зараз вже, ті вимоги роботодавців, він не тягне. Ну, ми вирішили, що ми не можемо купувати зараз нічого нового, ну це абсолютно нереально, у нас немає цих грошей. Ми будемо просто, вже він буде брати якісь дуже простесенькі закази, робити на моєму компі те, що тягне. І потихеньку по копійці, по копійці відкладати до кінця літа, може щось, то легше буде взяти кредит на новий комп. Обставини нас втикають носом в те, що, мабуть, нам доведеться шукати в кредит той комп'ютер. Але ж треба шукати якусь ще роботу, щоб мати можливість його оплатити, тому що оплачувати квартиру в Києві, хоч навіть і трошечки зовсім, оплачувати цей будиночок, а ми ж, звісно, живемо тут не безкоштовно.
Оплачувати все, що треба купувати дітям. Ну, ще зверху кредит. Це буде відчутно. Я абсолютно розумію, що ви всі стикаєтесь з цими проблемами, і зараз у всіх з грошима жопа. Але я думаю, що ми якось виберемося, правда, Боже? Ти щось придумаєш для нас? <laughs> Я готова працювати. Більше? А такі гарні хмари. Якось воно буде. Ну нічого. Діма, правда, аж сірий сидить з тим компом. А я так сіла монтувати, так класно все. Раз, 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 і така... Пф, і пшик з булькою з носа називається. Нічого. <laughs> Знаєте, тільки-тільки розвиднеться, і ти такий... О, окей. Знову. То є життя. Радіємо тому, що добре, живі, здорові, і слава Богу. Якось будемо це вирішувати. Як? Розповім трошки пізніше. Коли придумаю. А поки що Куїнджі. Хмари, краса. До речі, улюблений художник Насті – це Пимоненко. Вона обожнює його картини, вона писала по ним твори і просто закохалася в ці картини. А я люблю Куїнджі.